Вітанечка, мої любі підписники! На моєму каналі Любові Завальнюк сьогодні понеділок, і в нас сьогодні Тетяночка Гай в етері. Вітаю, Танюша!
Вітаю, Любочка. Ти знаєш, ми з тобою наче домовлялися. Я не знаю, я знаю, що в тебе сьогодні було дуже багато етерів, а я після тренування. Але ми, слухай, дивися, спортивні, заряджені, знаєш, на спортику такі. Але від цього ми бачимо не гірше.
В мене просто, в мене просто теж було тренування, я просто тренуюся в першій половині дня. От, і я дуже рада, що ми з тобою на одній хвилі. Тетяна, тут дуже є багато запитань, але моє найперше запитання. Бачимо, що ворог намагається бити балістикою. Вчора 6 ракет прилетіло на Васильків. Сьогодні знову були імітаційні пуски. Чи бачиш ти найближчим часом ще раз обстріл по Києву?
Так, давай подивимося, тому що дуже цікаво, мені сьогодні показували карти, розумієш, по типу як якісь імітації, ворог би хотів це зробити, але йому це не вдається. Ворог дуже багато використав ресурсу, і, що я бачила, він якби не має звідки його поповнювати. В нього нема партнерств, в нього немає якихось тіньових отих ходів, да, з яких він брав ті ресурси.
Угу.
Давай подивимося, зараз найголовніше дивимося по Києву. Дивимося на найближчі, давай, на 3-4 дні і зараз що покажуть карти.
Так, так.
Ворог планує. Карта сили йде, і сили не в нашу сторону. Ти знаєш, що мені не подобається? Не подобається мені. Сьогодні може вночі бути обстріл, але я б не, ну, дивіться, обстріли вони завжди страшні, але не такі, як ми, от знаєте, такі наймасованіші, страшні.
Угу.
От вони запускають, запускають потрохи, потрохи, як пташечками, але запустити по Києву по тій мірі і в тій мірі, в якій вони бажають, так от гепнути.
Угу.
От якось мені показує, що в них немає змоги це зробити, розумієш?
Угу.
І от найближчі 3 дні я не бачу, але мені не подобається знову четвер, п'ятниця, якщо брати Київ.
Кінець тижня.
Да, кінець тижня. І ти знаєш, я сьогодні проглядала міста теж по Україні, і я тобі хочу сказати, що зараз мені дуже велика загроза йде на захід, тому що ворог почав запускати з Білорусі, там небезпека йде запусків.
Мгм.
Тут, звичайно, є великий плюс, що вони якось невміло це роблять з цієї території, розумієш?
Угу.
І тому тут у цьому дуже є великий плюс. Але от по Києву, давай по Києву, якщо брати от такий великий масований обстріл, то я бачу плани ворога на четвер-п'ятницю.
Угу. Питають за Полтаву, що по обстрілах.
Ой, бігла на 12-й поверх, знаєш, <laughs> до тебе просто пішки.
В тебе фітнес, понімаєш, кожної хвилинки.
Так. Кожна хвилиночка, Полтава. Дивіться, по Полтаві. От мені не подобається теж Полтава. Сьогодні я, до речі, в себе в етері не бачила. Я казала жителям Полтави, що от на вихідних не бачила небезпеки, бачу з наступного тижня. І дійсно, дивіться, мені падає страшний суд і карта четвірка мечів. Люба, я зависла чи ти зависла?
Угу.
Це чуєш мене, да?
Ні-ні-ні, все нормально. Ти просто говориш, а я зразу думаю.
Четвірка мечів, тобто якась буде небезпека є по удару, прильоту саме в житловий будинок Полтава. От, тобто там були обстріли, були вибухи, але відносно там не було руйнувань, <clears throat> не було жертв.
Угу.
Зараз я бачу для Полтави небезпеку.
Угу.
Зараз подивимося, який орієнтовно день. От там як один приліт іде, розумієш, і зразу от.
Угу.
Так, давай зараз подивимося. Небезпека. Ну, дивись, сьогоднішня ніч мені небезпечна для Полтави. І теж іде кінець тижня.
Угу.
Навіть вихідні швидше.
Хмельницький.
Так, давайте, вчут не було в Хмельницькому вибухи, давайте глянемо. Теж були неспокійні там вихідні, наскільки мені відомо. Давайте подивимося.
Угу.
Хмельницький. Дивіться, початок тижня небезпеки для міста і області поки що не бачу. Є теж небезпека туди ближче до вихідних, але будемо переглядати. Зараз найближчих 3 дні не бачу.
Рівне.
А от Рівне, знаєте, так, хто з Рівного пише, мої ріднесенькі, що жахіття були теж там на вихідних, були влучання, влучання і в багатоповерхівку, і мої земляки мене запитують, чи це та небезпека, яку я бачила по прильоту в місто. Давайте подивимося, тому що над Рівнем, і дивіться, одразу карта Королева мечів.
Угу.
Королева мечів говорить нам про те, що небезпека для міста Рівне ще не минула.
Угу.
Протягом тижня.
Паралельно хочеться запитати за Волинь.
Зараз я ще Рівне додивлюся, тому що, дивися, тут мені іде Рівне протягом цього тижня.
Угу.
От саме по місту, удар саме по місту. І, на жаль, бачу жертви.
Угу. Угу.
Дивіться, хочу ще область передивитися, Рівня не знаю, тому що в області просто мега гучно було на вихідних.
Угу.
Так, давайте подивимося область.
Дивіться, небезпечно і по області. Причому рівняни і жителі от області. Небезпека є як в нічний, так і в денний час. Бо я знаю, що ви там ходите, прогулюєтесь, тривога, не тривога.
Угу.
Будь ласка, зараз не час нехтувати сигналами повітряної тривоги. Давай переглянемо Волинь.
Угу. Волинь. Мені вчора фонила область, я робила розклад, і бачиш, воно вночі вже програлося.
Угу.
Я хочу тебе запитати, чи програлося область.
А що було там по Волині? Не чула я.
Летіла ракета вчора.
А, летіла на область, да?
Угу, на енергетику.
Угу. Волинь. Ну, буде ще там кружляти, ти знаєш, але я не бачу, щоб там були влучання. А Луцьк. Ну, для Луцька мені йде небезпека. Мені зараз більше небезпека все ж таки йде для Луцька. І дивися, не так навіть для людей, як от для якихось там підприємств, от, руйнування якісь, як ресурсні підприємства, щось дуже важливе.
Угу. Угу.
От мені йде, що ворог знає, що цей об'єкт здали, і що туди може летіти, і небезпечно мені Луцьк в небезпеці.
Угу. Львів та Львівщина.
Ой-ой-ой, це ж, ти знаєш,
Під загрозою зараз дуже сильно.
та ти пам'ятаєш, як от ми з тобою в п'ятницю, і воно як полетіло туди, і Стрий, і Львівщина, і Львів.
Угу.
А я кажу, що Люба, бачу, воно просто летить, і його, знаєш, збивають.
Угу.
Так, Львів. Так, Львівщина. Ну, дивіться, удар центр Львова. Ну, от іде мені цей удар, хоч ти вбий. От небезпека є, але з четверга, це якщо взяти для Львова, ну, буде кружляти, будуть збивати Львівщина дуже гучно.
Угу.
От зараз цей регіон, що регіон, не кажу просто місто чи просто область, тому що цей регіон зараз максимально під прицілом ворога.
Угу. Угу. Івано-Франківщина.
Франківськ. По Франківську небезпеки не бачу найближчі дні. І дивіться, по області енергоресурси знаємо, якщо навіть брати от бурштин, зараз на певний період лишать в спокої, тому що ворог думає, що максимально досяг цілі і зруйнував те, що якби, те, що хотів. Тому зараз от Франківщина і Франківськ, от найближчі дні небезпеки я не бачу.
Ти знаєш, таке цікаве питання. Доброго вечора, Чернігів. Будь ласка, подивіться, Мати плаче, не виходить на зв'язок, ніхто нічого не каже. Володимир, 19.04.73. І поруч питання, запам'ятала дату, да? 19.04.73. І народився на 3 дні пізніше, 22.04.73 Андрій. Знаходиться зараз в Рашці, засуджений на 14 років азовець. Майже в один день народилися. Питають, чи живий, чи повернеться додому. Давай Володимира подивимося. Дві різних історії, дві різні долі. Володимир, 19.04.73. Чому не виходить на зв'язок?
Він живий. Я хочу сказати, це точно, тут карти нема, не поранення, не загибелі. Ну тут таке цікаве питання, ну він іде, як його вже, знаєш, скажімо так, це ще не зовсім полон. Він ще знаходиться на території України, тимчасово окупованої, але як його взяли, як в полон.
Угу.
Бачиш, тут навіть карта місяця підтверджує, але хай мама заспокоїться, він точно живий. І дивіться, тут іде, що інформація закрита, що або командири там, або хтось із його побратимів знають, що його забрали в полон. Знають. І можна зараз ще десь, тому ніхто нічого не каже. Багато чого прикривається, багато чого спеціально замовчується. Стукайте у всі двері, поки ще він тут, тому що потім його повернути вже буде, ну, важче, і це по часу затягнеться, коли його вже завезуть у рашку. Але його забрали. Він живий, він не поранений. А тепер давай, тобто шукайте правди.
Андрій, Андрій, який засуджений, 22.04.73. Що з ним, азовець?
Да, десь мені тут така цікава інформація йде, наче повернення до сім'ї. От дивіться, тобто йде карта сім'ї, десятка чаш і туз мечів. Тобто повернення. Але тут іде карта, ну, мені таке враження йде, тут іде ілюзія смерті, що рідні вже перестали вірити, що він живий. Якось чи довго зв'язку не було, чи втратено, чи втрачено зв'язок, чи взагалі перестав виходити і немає з ним контакту.
Угу. Угу.
Дивіться, якщо ви думаєте, рідні і близькі, що його в живих нема, це ваша ілюзія. Він живий. І я повернення його бачу. Бачу його повернення в цьому році, але це жовтень місяць. Вірте, тримайтеся, сподівайтеся, він повернеться.
Так, далі питають за Тернопіль. Ми дивилися? А, Тернопіль ми дивилися з тобою, ні?
Ні, не дивилися.
Є Тернопіль.
Не дивились, там я бачила небезпеку.
Питають Тернопіль і питають Коломию.
Так, Тернопіль, дивіться, я попереджала про небезпеку, і воно нічого не змінилося. Трошки відтягнулося по часі, на жаль, але дивіться, трійка мечів підтверджує нам удар по Тернополю, по центру міста. Теж щось, от нічний час іде, щось важке таке, як ракета, так?
Угу.
От, на жаль, тобто Тернопіль ще під прицілом. Області не бачу загрози, Коломиї, 4, теж найближчим часом загрози нема.
Угу. Так, питають за Білу церкву.
Угу.
О, Олечка, ви вже в Бучі. Це я підписницю питаю.
Так, дивіться, Біла Церква, мені небезпека йде на вихідних. П'ятниця от ближче до вихідних, от якось з п'ятниці на суботу, от якось вихідний день, швидко, неочікувано приліт може бути. Зараз, і дивіться, і жертви. Біла Церква. На жаль, зараз в будні дні не бачу загрози людям і руйнувань, а от саме ближче до вихідних з п'ятниці загроза є. Ще зустрінемося, ще передивимося, але дуже обережно.
Питають за Херсон.
Ой. Так, напишіть, будь ласка, що у вас там в Херсоні було на вихідних, тому що мало хто пише, а мені йшла небезпека, от, для міста.
Дуже сильна небезпека.
Да?
Угу.
І зараз бачу, ще ворог не заспокоїться. От ціль ворога, дивіться, досягнути, от зруйнувати якось, побити райони, які були малодосяжні, так, для прильотів.
Угу.
Ну, є такі найбільш уражені, найменш уражені. І ось він зараз протягом тижня це продовжуватиме робити. Небезпечним для Херсона бачу середу і п'ятницю.
Що чекає наразі Дмитрівка, Шахтарське, Синельниковський район, да, і Павлоград.
Синельников. Слухайте, по Дмитрівці. От якось там, от мені йде ситуація, що наче воно все поруч-поруч, а от саме цей населений пункт не зачіпає. Павлоград. Ну, по Павлограду може бути гучно, але дивіться, от якщо брати зараз от Дніпропетровщину, тому що сьогодні ворог розповсюджував фейкову інформацію, мовляв, вони там заходять в Дніпропетровську область. Ти бачила, як ці ДРГшники просуваються, десь там сфоткаються вже біля прапора, і вже вони от такі фейки роблять.
Угу.
Ні, я навпаки бачу от в цій області, так, по лінії фронту і взагалі для цих от Синельниковий район, чи як <laughs> Район, ну, Синельниковий район, Синельниковський район, от там зараз відносно так пролітає, так гучно, але я от не бачу руйнувань, не бачу, щоб були жертви, не бачу, щоб ворог там просувався.
Да, Синельниківський район. Угу. Так, далі пишуть за зниклого безвісті. Будь ласка, подивіться Ігор, 17.04.74 в Часовому Яру в 24-му році. Зник, яка його доля? В червні 24-го зник.
Теж 17, бачиш, він мертвий. Зараз подивлюся. Він точно мертвий, в світі мертвих. Різка, швидка смерть. І дивіться, але і повернення на щиті, на жаль, я не бачу.
Максим, 14.12.90, зник безвісті.
В світі мертвих. Повернення на щиті теж не бачу.
Бабенко Кирило, 17.06.97, пропав безвісті.
Кирила серце б'ється. Він живий. Мала би вже про нього бути звістка, відтягнули, не подали в списки. Мав же бути обмінений. Але хочу сказати, що до кінця весни ви будете, його родина буде святкувати гарну звістку. Я не бачу, чи це звістка, що він живий, чи його повернення, але точно ви вже будете впевнені в тому, що він живий і його обміняють. Його вже мали обміняти. Ну, ви знаєте, що зараз відтягують, але пам'ятайте, що повернулися, так як ми і говорили, повернулись додому 157 наших захисників, декого навіть вже похоронили. Дуже багато ще з тих, які зникли в 22-му році. І зараз на ворога будуть тиснути. І ще у лютому ми побачимо обміни. І дуже багато обмінів буде. Ще хочу сказати одну таку важливу зараз новину. От те, що я бачу, мої передбачення, і це дуже важливо. Зараз, якщо ви чуєте, що ваші рідні чи близькі в полоні, там, у в'язниці, на якихось примусових роботах, там, через екран, чи звертаючись до практиків, чи, можливо, через якісь пабліки, будь ласка, не чекайте. Зараз треба до літа всіх їх повертати, тому що потім дуже зміняться події і повернути їх буде дуже важко. Тому от зараз
Що може змінитися?
ну, зміняться події і будуть не повертати, будуть ліквідовувати наших полонених, щоб не розкрилися, скажу так, щоб не розкрилися військові злочини ворога.
На весь світ. Чому вони зараз так відтягують по типу, як оці з цими переговорами, да, вони і кота за хвоста тягнуть, і тому вони відтягують з обмінами. Тому вони дуже ретельно дивляться, кого можна, кого не можна, хто там що знає більше, хто менше, розумієш? Тому що викриється дуже багато.
Жах.
Да, це дуже великий жах, тому я попереджую, хто чує, будь ласочка, зверніть на це увагу.
Так, подивіться, будь ласка, Білий Денис, 26 вересня, 88 рік, пропав безвісті.
Денис живий також. Бачу його в обміні. Якось обмін, його точно обміняють навіть от без списків. І от мені йде десь до середини літа, кінець весна, середини літа, навіть у списках не з'явиться, а повернеться додому.
Угу.
Він живий.
Угу. Питають за Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг?
Дивіться, Кривий Ріг найближчими днями я не бачу по обстрілах небезпеки до там середини тижня, але Кривий Ріг хочу попередити, я там бачу якісь провокації ворога, дуже потужні, чи замінування, чи якісь влучання, щось пов'язано з дорогою, чи залізниця, чи якась траса, чи дорога. Дуже великі провокації і, на жаль, там бачу жертви. Тож, завжди от будьте обачні, куди йдете, куди їдете, дивіться по сторонах. Там ворог задумав якісь дуже потужні провокації. До четверга по обстрілах загрози от руйнувань та жертв не бачу.
Запоріжжя по обстрілам.
<clears throat> Ну, будуть тривоги, буде летіти, будуть відбивати. Але от я бачу, що трошки спокійніше все-таки буде в Запоріжжі протягом цього тижня, ніж на минулому.
Угу. Сумщина і Шостка, зокрема. Яка доля Сумщини?
Дивіться, наступів, проривів не бачу, але знаю, що дуже сильно б'ють, і особливо Сумщина, і, на жаль, цей тиждень не є виключенням. Тут не так бачу загрозу для Сум, як от саме по Сумщині. Якщо брати конкретно Шостку, ну теж летить, теж збиватимуть. Не бачу руйнувань та жертв, але регіон небезпечний.
Угу. Кропивницький дивилася на самому початку. Водолій, будь ласка, перемотайте на самий початок, друге запитання. Черкащина загроза, чи є, чи нема?
Для Черкащини немає, а от Черкаси в небезпеці. Цей тиждень небезпечний для Черкас. Ближче туди до кінця тижня, але небезпеку я бачу, тому що бачу влучання.
Угу.
Теж іде мені з четверга.
Угу. Угу. Тобто вони десь на четвер, на п'ятницю готують. Всі казали, день закоханих, день закоханих.
Готові, да. Так День закоханих в неділю.
Ну от вони і будуть десь в ці дні гатити.
А, це вони такі нам роблять, так вони нас люблять, да? Ну, День закоханих це теж такі, вони ж не святкують.
Звісно.
А, День закоханих це субота. Ну, вони ж не святкують, вони ж у нас православні.
Угу. Так, Запоріжжя ми дивилися, правильно?
Да, щойно дивились.
Так, і Харків.
<clears throat>
До речі, тільки що Катя передавала моя тобі вітання, мала, і
Ага, їй також переда.
скинула новину, коротше, зараз. Каже, губернатор
Поки дивлюся Харків. Ну-ну-ну.
Харків дивишся. Що там Харків чекає?
Ну, дивіться, по Харкову хочу сказати, що відносно от зараз перші 3 дні трошки дадуть видихнути. Не кажу, що не буде тривог, не кажу, що не буде летіти, але от таких влучань, руйнувань, жертв не бачу.
Угу. Отакої губернатор БНР просить припинити обстріли, це Укрінформ опублікував, України через те, що їхнє ППО не справляється. Він виступив із закликом не атакувати українські міста, оскільки це провокує негайні удари у відповідь. Ось така заявочка.
Я ж тобі кажу, що там не справляються, що в них там брак ресурсу, в них немає підтримки.
Угу.
І який би він безмежний, вони би вже по нам, ти знаєш, що вони чого вони впустили, вгатили так от саме по енергетиці, хоча в планах в них було все одно добити по людях. Вони використали оці останні морози, щоб добити, а все, а завтра вже температура піднімається.
Угу.
І куди ж вони будуть тепер бити? По людях. А що ж так стишилися із тими переговорами, з тим? Все закрито, шито-крито білими нитками. Але я хочу сказати, що протягом цього тижня ми почуємо якусь дуже гарну новину для українців. Тобто трошки почнуть відкривати карти, що ж там відбувалося. Хто там лишився в плюсі, хто в мінусі, хто вийшов звідти переможцем, а хто з опущеною головою. Тож, знаєш, Люб, що я хочу сказати? Насправді, куди би вже не летіли, куди би вже не били, Найстрашніше ми вже пережили. Найтемніші блекаути, найбільші руйнування, просування ворога, так, знищення нас. Не все найстрашніше, що вже могло бути, ми пережили.
Вінниця до кінця тижня.
Угу. Ну, ти знаєш, от для Вінниці я небезпеки як такої не бачу, а от область мені не подобається. І теж з четверга, от область, Вінницька область.
Угу.
І бачу і руйнування, і бачу, що будуть влучання. Ну, що мені подобається, не бачу жертв, що тішить.
Угу. Угу. Це добре. І хочу запитати тебе наостанок, які хороші новини чекають на нас цього тижня?
Ти знаєш, я дивлюсь, які хороші, чи будуть хороші новини. Дивись, які цікаві карти. Страшний суд. Всі ми знаємо, що страшний суд – це завжди закінчення циклу. Хто на що заслужив, той те і отримає. Але я питаю, що ж це для нас оцей страшний суд? Він іде нам як карта помірності. Дивися, тобто на цьому тижні все ж таки ми почуємо новину, яка напряму вплине на те, на стабілізацію ситуації, на закінчення процесу, і ми всі розуміємо, якщо карта помірності – це завжди спокій, це завжди тиша. І карта сонця. Тобто, ви знаєте, як просвіт, будемо радіти.
Мгм.
Бачиш, я вже випередила трошки і сказала, що я бачила таку новину протягом цього тижня. Тож, хочу ще сказати, користуючись нагодою, мої прекрасні, дійсно, енергії змінюються.
Мгм.
Ви всі це відчуваєте. Хто тут на каналі Любові Завальнюк, так це точно так, тому що впевнена, що вже не перший рік з нею і з іншими спікерами. Хочу, дивіться, ще от зараз дуже потужні енергії до 12 лютого діють енергії Імболка. І ти знаєш, я, Люба, впевнена, ти як людина, яка займаєшся чисткою, теж не дасиш мені збрехати, хоча практикам і не можна, в тому, що почистити краще себе, як ти сам, і відкрити собі шляхи за певних підказок, ну, не може ніхто.
Мгм. Мгм.
Тому я зарядила для вас, от такий набір зробила, чорну свічку, вона йде з знаками, з символами, заряджена мною.
Мгм.
З інструкціями, з молитвами, як через неї себе почистити, себе, своїх рідних, близьких.
Угу.
І, почистивши себе, ви всі пам'ятаєте, цей амулет просили в мене 7 ключів Соломона, відкриття шляхів.
Угу.
Після чистки одразу через підказки, через молитву ви підключаєте цей символ успіху через мої підказки до себе чи до своїх рідних, дивлячись, на кого будете робити. Дивіться, встигніть, будь ласка, завтра останні відправки, тому що зробити це саме через ці заряджені мною свічку і амулет можна тільки до 12 лютого включно, тобто завтра вранці маю всім відправити.
Угу.
Шукайте посилання в описі і буду рада посприяти вашому новому очищеному і відкритому шляху.
В описі до відео вже є. Наталя Нілен, ми подивилися Шахтарський Синельниковський район. Будь ласка, перемотайте, це чи четверте, чи п'яте запитання. Ми це переглядали. Ми переглядали не тільки його, ще й інші. От прямо Синельниківський район Таня переглянула. Тетяна Гай, дуже дякую тобі за те, що ти була сьогодні в етері. Зараз Кароліна Срібна готується до виходу. І пару хвилин на моєму каналі теж буде дуже-дуже-дуже цікавий етер з пані Кароліною. Дякую тобі, Танюша.